Нагадаю усім глядачам, у нас в гостях директор Інституту зовнішньої політики Дипломатичної академії при М З С України Григорій Перепелиця, і ми з ним продовжуємо обговорювати ситуацію в країні та перспективи її розв'язання. Отже, Григорій Миколайович, скажіть, а наскільки на сьогоднішній день є ефективними санкції Євросоюзу та Сполучених Штатів Америки проти Росії, адже в самій Росії їх сприймають, ну, з жартами і з посмішкою?
Жартами тому і сприймають, що вони неефективні. А, в принципі, та стратегія запровадження санкцій, яку прийнято Сполученими Штатами Америки і Європейським Союзом, вона розрахована на довготривалу дію.
Так.
Це так, така поступова ескалація нарощування санкцій. І відповідно, що ми бачимо, ці санкції починаються з мінімального рівня, як позбавлення віз, заморожування рахунків для можновладців російських, а також для сепаратистів в Україні. Але це нікоїм чином не, не впливає на російське суспільство.
Ну, знову ж таки, якщо Росія не припинить так оці експансію в Україну, то на Заході вже говорять про так звану третю хвилю санкцій. Що вона може передбачати?
Третя хвиля санкцій якраз може вдарити по російському суспільству.
Так.
Чому? Тому що вона спрямована проти секторів е, російської економіки. І відтак це обвалить фінансову систему е, Росії, обвалить бюджет і, безумовно, призведе до зупинки багатьох підприємств в Російській Федерації. От таким чином третя хвиля може бути дієвою, але треба зважати, що будь-які санкції, які запроваджуються, чи Організації Об'єднаних Націй, перш за все економічні санкції, чи іншими організаціями, а ефект від цих санкцій можна очікувати тільки в середньотерміновій перспективі. На першому етапі вони не, не мають ніякого впливу, оскільки економіка має певний запас, певні ресурси, щоб працювати в автономному режимі. Російської Федерації має на увазі.
Скажіть, ну а ось ціни на нафту та на газ можуть стати ось таким ефективним засобом, аби Росія нарешті вгамувала свої амбіції?
А, ну, ми можемо говорити по, по історії Радянського Союзу, коли Рейгану вдалося домовитися а, з країнами ОПЕК, які, власне, обвалили ціну на енергоресурси, і Радянський Союз, будучи також залежним від експорту енергоресурсів, як і зараз Росія, він фактично він втратив золотовалютні резерви.
Так.
Чи може сьогодні Росія, так би, так би мовити, мати, отримати такий ефект? По-перше, якщо подивитись на прогнози Міжнародного валютного фонду, так і інших фінансових організацій, то на найближчі роки очікується незначне пониження вартості енергоносіїв. Чи вдасться, скажімо, Обамі умовити арабські країни, щоб вони також зменшили ціну на енергоносії? Я думаю, що вдасться, але тільки частково. Тобто великого обвалу на енергоносії передбачувати проблематично.
А наскільки ось, наприклад, Вашингтон зможе вплинути на своїх ось близькосхідних енергетичних партнерів, щоб вирішити таким чином питання зниження цін енергоносіїв?
А, ну, я думаю, що якщо вдасться знижити на десять доларів а, ціну на а, нафту, то це буде, а, буде мати незначний ефект. Але чи можна знижити на більше, тут це дуже проблематично, мені здається. Тому а, інший шлях, який може використати Сполучені Штати Америки, це вдарити, власне, по фінансовій системі, по банку, по банківській системі.
Просто цікаво, цікаво, яку ціну на нафту можна вважати ось такою критичною для імперії Путіна.
Е, ну, важко сказати. Ну, я думаю, якщо обвал буде там на, в районі тридцяти доларів, то це дуже суттєво вдарить.
Як ви, як ви вважаєте, наскільки сам Путін дослухається до власних бізнес-еліт, і чи взагалі хтось в Росії ось наразі хоч має якийсь вплив на Путіна, щоб здати, щоб він міг був, міг підказати йому, що, що він робить шкоду в інтересах, інтересам Росії? Така людина є?
А, розумієте, тут треба е, зрозуміти, що таке шкода для Росії. А, оскільки російське суспільство підтримує той план побудови такої неоімперії або світової держави, то вони готові йти на будь-які жертви заради того, щоб Росія була великою, щоб поборола Америку, повернула собі простір Радянського Союзу, так і керувала світовими процесами.
Так.
Заради цього російське суспільство і російські олігархи готові піти на досить значні затрати.
Скажіть, ну ось політика ж Путіна, вона свідомо спрямована на ізоляцію власної країни. Чи можливо це для такої держави, як Росія, якщо розумієте, в такому нинішньому глобалізованому світі?
Питання тут полягає в тому, наскільки російське суспільство може підтримувати цю політику Путіна. Питання ж не, не в самому Путіні, а питання в тому консенсусі, який є серед еліти і серед суспільства щодо майбутньої Росії, майбутньої моделі цієї країни як світової держави.
Так.
І тому буде Путін, не буде Путіна, якщо є запит На такі цілі Росії, то будь-який інший політик, який прийде після Путіна, він все рівно буде продовжувати таку реваншистську політику.
Ну ось продовжуючи ось вашу думку, чи таким чином можливі демократичні перетворення в Росії, так, от в осяжному майбутньому, або знову ж таки на зміну чинного президента прийде новий Путін?
В осяжному майбутньому вони неможливі в принципі. А можливий прихід ще більш реакційного такого профашистського режиму, а, як є путінський режим, ще більш жорсткого а, в цій ситуації, оскільки апріорі демократичне е, російське суспільство розглядає демократію, демократію як хаос. І ми це побачили за останні двадцять років. І так в Росії, в суспільстві російському виник запит на авторитаризм, і Путін задовольнив цей запит.
Так.
А тепер, оскільки Росія зіткнеться з новими там стримуючими діями міжнародного співтовариства, значить, вони ще більше будуть прагнути до авторитаризму, такої жорсткої авторитарної системи.
Зрозуміло. Завершується час, варто, варто вже закінчувати. Я вам дуже вдячна за таку цікаву розмову, за що ви завітали до нашої студії.
Добре, дякую.